Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку, дітки усі. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, садочку прекрасний. Дітки, ви впізнали, яка пташка співає? Так, це соловей. Соловей не може жити без пісні. А без чого не може жити людина? Відповідь на це запитання ви дасте, коли відгадаєте загадку. У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Отже, без чого не може жити людина? Вірно, дітки, людина не може жити без малої батьківщини. Про те, що таке батьківщина та мала батьківщина, я вам розкажу. Як ви розумієте слово батьківщина? Це місце, де ми народилися і живемо. Яка країна для нас є батьківщиною? Ну, звичайно, Україна. В усіх людей на землі є своя батьківщина. Її потрібно любити та поважати. А чи знаєте ви прислів'я та приказки про батьківщину? Без батьківщини і сонце не гріє. Людина без батьківщини, як пташка без крил. Дітки, а чи знаєте ви, в якому місті ми живемо? Так, ми живемо у місті Києві. Для нас малою батьківщиною і є місто Київ, бо тут ми народилися, живемо і тут живуть наші рідні. А чи добре ми знаємо про своє місто? Зараз переконаємося, що в нашому місті є. У нашому місті ви можете побачити дуже багато цікавого. Покататися на фунікулері, побачити багато пам'ятників, пам'яток архітектури, поїздити в метро, в трамвайчику, пройтися величавими столичними мостами, погуляти з батьками в парках та алеях нашого міста. Отже, бережіть свою батьківщину.